Вітаю! Сьогодні ще раз поговоримо про цей і не тільки цей Citroen C п'ять, але не у вигляді е, тест-драйву, а можливо навіть у вигляді більш цікавому для когось. Е, хочу розказати вам про відмінності взагалі першого покоління від другого, тому що друге покоління у мене було і маю багато що про нього розказати. Але для початку розкажу вам про його гідропідвіску. Взагалі основну складову цієї машини. Що це таке? Тому що чомусь я впевнений, що ви не дуже уявляєте, як вона працює. Є у мене трохи заготовочка. Тож, тут ми маємо е, стійки і сфери. У нас немає пружин, у нас немає амортизаторів, тобто стійка, яка ось тут у нас знаходиться, вона не займається ніякими демпфуючими діями. Фактично і стійка, амортизаційна мається на увазі стійка, і пружина – це ось ця от сфера. Вона має всередині себе мембрану, з однієї сторони газ, з іншої сторони е, рідина, і вона займається оцими всіма демпфувальними процесорами. Е, їх може бути цих сфер або чотири, як в цій машині, е, по одній на, власне, кожне колесо. Або може бути шість або сім, це якщо ми говоримо про саме C п'ять, тому що було іноді і десять. Е, взагалі, з'явилась вона в п'ятдесят п'ятому році, е, і ми не будемо сьогодні заглиблюватись так е, глибоко в історію, тому що е, при виході от саме C п'ять воно змінилось. Змінилась взагалі оця вся е, суть роботи. Так, залишились сфери, залишились стійки, це все е, так само, як і було. Але якраз от з виходом C п'ять це все стало керуватись е, комп'ютером. До цього воно було більш таке механічне, скажімо так. Е, і саме тут е, з'явилась ота адаптивність, те, що прийнято називати адаптивною підвіскою, причому е, не так, як, знаєте, називають зараз, що регульовані амортизатори в будь-якій машині – це вже адаптивна підвіска. Е, а тут підвіска саме сама вирішує, е, яку жорсткість, яку висоту вам потрібно обрати. І в цій версії вона у нас дизельна, у нас навіть немає спорт режиму підвіски.
Вона буває тільки в бензинках на саме першому поколінні C п'ять. Е, і тут повністю саме мозок підвіски вирішує, е, якщо ви починаєте активно повертати, вона починає її затискати, і з'являється оце активне погашення кренів не за рахунок активного стабілізатора, як це зараз деякі роблять, а саме за рахунок гідравліки. Е, і <laughs> якщо ви їдете по гіршій дорозі, вона піднімається. Якщо ви їдете більше ста двадцяти кілометрів на годину по трасі, вона присідає. Е, і це все з'явилось в дві тисячі першому році на машині, яка коштувала, ну, там, від двадцяти з чимось тисяч євро в Європі, якщо не менше. І встановлювалося це на всі версії взагалі. <laughs> Так, якщо е, ви хочете порозважатись, ви ще можете її опустити, отримати просто lowrider, але, ну, ви так не можете їхати тільки до десяти кілометрів на годину, або задрати її в максимально високе положення, і тоді ви можете, в принципі, власникам Land Cruiser розказувати про кліренс, е, тому що воно, вона буде як на ходулях, і <laughs> хтось каже, що в цьому нема жодного сенсу, але якщо вам дійсно треба кудись забратись, воно працює і вона заїде. І якщо ви думаєте, що Citroën – це єдина компанія, яка е, взагалі зробила таку підвіску і випускала її, то ви будете неправі, тому що е, так, найпопулярніша історія – це те, що Rolls-Royce колись викупив цю підвіску у Citroën, е, але окрім цього, Toyota Land Cruiser улюблена всіма. А ну-ка, давайте закриємо капот все-таки. О. Е, улюблена всіма Toyota Land Cruiser, починаючи з сотки, ставила гідропідвіску, і ставиться вона досі на Lexus ел ікс. Е, Mercedes з вісімдесятих років випускає машини з гідравлічною, або, якщо вам е, хочеться, то гідропневматичною підвіскою. І ще буквально декілька років тому вони презентували там нові версії цієї підвіски. Ну і з найсучаснішого давайте згадаємо Land Rover Defender Octa. Заряджена версія нового Defender, яка коштує двісті п'ятдесят тисяч євро, на якій встановлено нову інноваційну шість ді підвіску, якщо ви почитаєте брошуру. Але так само, якщо ви почитаєте брошуру, я не буду вам зараз її цитувати, але те, що загалом ви винесете з цієї брошури, це е, гідравлічні стійки з активним погашенням кренів. Саме за рахунок стійок, не за рахунок е, активного стабілізатора.
Ну і ще що треба розуміти, це от саме тут, в новіших версіях Citroenів, вона перестала бути абсолютно всеядною. Тобто раніше я ніколи не їздив насправді на оцих класичних Citroenах з гідрою, але якщо послухати тих людей, яким я довіряю, то вона взагалі не сприймала жодних нерівностей. Тут стало все по-іншому, більш, скажімо так, сучасно. Вона не любить погану дорогу. Тобто на ній немає жодного сенсу скакати по ямах або щось таке. Вона зроблена для того, щоб стелити по непоганій дорозі. І вона це робить. Ну, а на цьому моменті пропоную сісти, проїхатись і розкажу вам все-таки, в чому відмінність першого від другого покоління і ще трохи дещо цікавого. Так от про C п'ять другого покоління. Для початку у нього <laughs> значно менше питань по дизайну. Так, комусь подобається і е, цей, але, е, ну, чесно кажучи, якщо ви подивитесь на друге покоління, я думаю, що у вас відпадуть всі питання абсолютно по дизайну е, екстер'єру, по дизайну інтер'єру. На нього прямо приємно дивитись, в ньому прямо приємно сидіти. А от по їзді все не так однозначно. Вони насправді досить різні з тою машиною, на яку я їду зараз, тому що е, друге покоління його намагались якось зробити е, більш, можливо, ближче до німців або щось таке. Е, там поставили передню двохважільну підвіску. Хоча тут у нас стоїть просто спереду Макферсон, ззаду підвіска, ну фактично це балка, але вона кріпиться до задніх коліс не як балка, а там просто по одному важелю з кожної сторони. Там зробили багатоважільну, там зробили алюміній, передню двохважільну підвіску. І знаєте, що сталося? Він став жорсткіше. От, і його е, гідра, він до цього ще став більше і тому е, помітно важче. Е, і на ньому от більше відчувається саме профіль дороги. Так, якщо ми говоримо про е, Таку дорогу не дуже погано, то вони однаково просто пливуть по такій дорозі. Але якщо ми говоримо про ось таке гівно, то на другому поколінні це відчувається гірше. І за рахунок, я думаю, також ваги і того, що, ну, окрім того, що поставити багато важелів в підвісці, їх треба ще й налаштувати, то е, і нема такого шарму по керованості. Е, тобто він більш недостатня така машина. Е, знову ж таки, за рахунок ваги він пропихує себе е, трошки в поворотах назовні і ну, не, не так відчувається, знаєте, монолитно і нейтрально, як перше покоління. По органам керування е, там теж почались танці в сторону, е, я навіть не знаю в сторону кого, тому що зробили дуже гостре кермо. Воно прям дуже гостре, при тому, що там не коротка рейка. Е, і це теж з однієї сторони це прикольно, тому що ну, ти <laughs> тільки повернув і воно вже кудись їде, але е, вкупі з тим, як вона налаштована, е, є питання, <laughs> коли починаєш на ній е, швидко їхати. Взагалі, друге покоління, воно не вийшло якимось поганим. Так, якщо порівнювати отак лоб в лоб, то ну, перший мені подобається більше, мені просто приємніше на ньому їхати. Але другий теж досить цікавий. Але є нюанси. З приводу двигунів, якщо ми поспілкуємось трохи про ринок, так, звичайно, в машинах, які переважно старше десяти років, в них про ринок спілкуватися е, об'єктивно важко, але вони насправді досить велика кількість їх є в продажу, що першого покоління, що другого. І, в принципі, можна зрозуміти і ціни, і двигуни, і все. І от тут, якщо ми говоримо про механіку, ви можете купувати будь-що абсолютно, будь-який двигун, в залежності від ваших побажань, від того, як вам пощастить. А на другому поколінні, в принципі, теж будь-що, але не один і шість Е П шість, будь ласка. З автоматами складніше, якщо ви хочете автомат, тут у вас проблеми. Тому що в першому поколінні автомати були чотирьохступеневі французькі Д П нуль, і шестиступеневий був тільки на е, трьохлітровому бензині і на рестайлінгу двохлітрового дизеля.
А на C п'ять теж <laughs> сильно простіше не стало, але там уже е, всі двохлітрові дизеля і більшого розміру мотори, вони йдуть на е, шестиступеневому автоматі е, Aisin. Я маю на увазі друге покоління, але і там все не так просто. Є там один і шість дизель, який йшов на роботі з одним зчепленням, і дволітровий атмобензин, який йшов на тому самому старому чотирьохступеневому автоматі. Ну і повернемось до Aisin. І от саме в цьому випадку, якщо ви думаєте, що е, варто взяти механіку, тому що, ну, що там Aisin, він е, нудний, повільний і так далі, то е, французи змогли налаштувати його так, що мені особисто на ньому їхати приємніше, ніж навіть на багатьох роботах, тому що в порівнянні з тим, як він працює, наприклад, на Тойоті або на Volkswagen, ви практично не розумієте, що це от та сама повільна, нудна коробка. Він реагує на газ без затримки, він абсолютно не заставляє вас чекати, поки він скине передачу, він навіть не задирає передачі нагору, тобто він не вмикає там шосту передачу на шістдесят-сімдесят, як це люблять робити інші машини з цією коробкою. І в спорт-режимі вони заставили його робити гальмування двигуном. <laughs> Тобто, якщо ви в спорт-режимі їдете, окрім того, що він буде тримати передачу, при е, відпусканні газу він не буде її скидувати, він буде тримати ту саму передачу і гальмувати двигуном. Тому е, саме в цьому випадку Aisin – це зовсім не проблема з точки зору задоволення. Ну і по самій, власне, ринковій ситуації. Перше покоління, в залежності, звичайно, від року випуску, від двигуна, від того, як вам пощастить, воно буде коштувати середня ціна десь близько чотирьох тисяч, так, взагалі від трьох там, до п'яти-шести. І їх достатньо на ринку, тобто, якщо ви розумієте, що таке машина, якій п'ятнадцять плюс років, то ви, в принципі, теоретично можете знайти собі, що купити, на чому поїздити.
По другому поколінню е, від шести до плюс-мінус десяти тисяч, в залежності від року випуску, тому що вони випускались аж до сімнадцятого року, і до сімнадцятого року на них ставилася гідравлічна підвіска. От. І насправді, що перше покоління, що друге, на мою думку, з точки зору е, ринку, це дуже гарна пропозиція, якщо ви розглядаєте машину для е, життя, для того, щоб е, їздити на ній кожен день і при цьому отримувати е, задоволення. Ну і наприкінці ще трохи про цю гідропневматичну, якщо вам так більше подобається її називати, підвіску. Її зняли з виробництва в дві тисячі сімнадцятому році і зробили це так, основну причину, яку вони назвали, це е, падіння, падіння спросу на ці машини. Е, але е, так, попит падав, але ніхто не заважав випустити просто е, нове покоління машини з гідропідвіскою, і попит би зріс, можливо, не так сильно. Справа вся в тому, що у світі існує прогрес. І на відміну від того, як вважає велика кількість людей, процес це, прогрес – це не ускладнення конструкції. Прогрес – це навпаки спрощення конструкції при збереженні або покращенні результату. І Citroën, взагалі концерн psa, вони прийшли до того, що вони можуть зробити машину, в якій буде спереду Макферсон, позаду балка, зробити її майже настільки комфортною і настільки керованою, як гідропідвіска. І я не маю абсолютно нічого проти. Єдине, що, звичайно, шарм цієї підвіски вам уже ніхто не поверне. Але не так багато людей, які цей шарм хочуть собі мати. Тому, якщо ви хочете, я вам дійсно рекомендую, якщо ви шукаєте собі якийсь дейлі цікавий, то роздивіться ці машини і підписуйтесь, пишіть коментарі. Якщо маєте бажання, ви можете підтримати канал за посиланнями в описі. Купуйте дійсно цікаві машини і побачимось.